Жителі села з поетичною назвою Вишеньки Рожищенського району вміють добре працювати і відпочивати. Це вони продемонстрували, відзначаючи день народження населеного пункту, що розташувався над річкою Стир. Село невелике, трохи більше ста дворів, але надзвичайно згуртоване. Організували свято учасники місцевого комітету «Злагода», який очолює Антоніна Клімчук.
Місцеві краєзнавці досі не можуть дійти згоди щодо походження назви села Вишеньки. Одні стверджують, що тут були великі вишневі сади, інші доводять, що це були землі польського магната Вишневецького. Вперше населений пункт згадується тисяча триста двадцять другого у грамоті князя Любарта Гедиміновича. Нині це мальовниче село із дружною громадою. Нещодавно мешканці створили місцевий комітет «Злагода», який очолила енергійна Антоніна Клімчук. Як результат, у селі реставрували будинок культури. Спочатку, щоправда, хотіли змінити статус будівлі.
Але громада все-таки вирішила, відстояла, своїми силами зробили великий ремонт капітальний. І от сьогодні, ви бачите, люди збираються, люди відпочивають і передають свої українські традиції. І лелеки від нас, і нас не покидають лелеки.
Тобто молоді багато.
Молоді багато.
На святкування дня народження села Вишеньки, що належить до Носачевичівської сільської ради, поспішали і мешканці, і гості. Більше сорока років тому Валентина Левчук виїхала з рідного села. Проте часто приїздить у Вишеньки, де залишилася батьківська хата і земля, яку потрібно обробляти.
Городина, і сад, да, і мені тут дуже добре. Мені ото село, воно рідне. Я завжди називала, навіть як була ще на Уралі, що кажу, у нас вдома, моя тут вдома. І в Ківерцях теж кажу, у нас вдома. Тут в Ківерці я їду, а там тут моя дома, тут я родилася, моє саме воно таке дороге. Церкву там построїли. Коли я поїхала, тоді ще так не було всього. А зараз вже, звісно, і дороги не було такої, і дороги стали за той час, то багато вже змінилося.
Носачевичівський сільський голова Олександр Корнійчук вручив на святі села подяки і сувеніри учасникам АТО. Більше десяти місцевих жителів захищали незалежність і суверенітет держави.
Є на території села Вишеньок приватне підприємство С П П «Вишеньки». Тут працює дуже багато людей. Люди мають роботу. Село зорганізувалося біля свого власного ставка, ну, ставок сільської ради, але вони взяли в оренду і собі тут працюють. Запустили рибу, велику кількість риби, от, відпочивають, працюють. Талановиті люди, це однозначно ви сьогодні побачили і почули ці таланти, які є в цьому селі.
На свято з народними гуляннями, піснями і жартами приїхали гості. Особливу атмосферу у Вишеньках створили, зокрема, учасники ансамблю сучасного східного танцю з обласного центру, представники школи козацького гарту із Рокинь Луцького району, а також народний артист України Валерій Маренич.